Божій милості. По Божій милості стоїть ще Україна, жовто-блакитні майорять ще прапори, та все ніяк вона не стане на коліна перед святим, хто крізь шторми її провів, немов випадало бід і гора, випробувань тяжких в житті. Давно вже занепало би Україна, але підтримує Господь у боротьбі. Та де ж та вдячність, де пошанування? Добро народ прийма, мов так і слід. Та й знай, що Бог не зобов'язаний прощати гріхи численні без кінця терпіть. Ти мов Ізраїль старого заповіту, ледь Бог заступитися спішиш, на манівці шукаєш побувати будь-яку мерзоту, аж поки знов опинишся в біді. По Божій милості стоїш ти, Україну, і ще не впали твої прапори. Схились перед Спасителем країну, іди за ним від нині і навіки. Дуже гарний вірш, друзі. Читаю вам вірші, щоб ви слухали. Хочу вам побажати мирного неба, Божого благословіння. Головне, тримайтеся. Хай Господь вас благословляє, хай Господь вас береже. В цей нелегкий час хочу вам побажати без повітряних тривог, щоб все було добре, щоб ніч була мирна. Бо справді, вірте, вірте, головне вірити треба. Справді, головне йти і не падати духом. Тримайтеся, Господь вас любить. Хочу вам побажати цей ніч спокійної ночі і тиждень, завтрашній день, понеділок, щоб цей тиждень був мирний. Без повітряних тривог хочу вам побажати. Божого захисту, Божого благословіння хочу вам побажати, щоб все у вас було добре. Головне, вірте і тримайтеся. Дай Боже вам сили і здоров'я, Божого благословіння, Божого захисту. Тримайтеся, мої глядачі. Записуйте відео, які я записую, щоб ви дивилися, слухали. Бо справді, бо Бог до нас добрий, Він є добрий, Він є Бог любов. Бог є любов. Головне, тримайтеся. Божого захисту, Божого благословіння вам бажаю. І дякую за захисників наших. Бережіть себе, захисники. Тоже молюся за вас, молюся за нас, наших волонтерів теж.
щоб всі живі і здорові вернулися в цей нелегкий час. Головне триматися, йти вперед і не здаватися. Головне вірити в Збройні Сили України і Господа Бога. Бо надія на Господа Бога ми можемо покластись всім своїм серцем. Ми можемо надіятися тільки на Його, бо Він наш Спаситель, Він прощає кожному нам, кожному прощає Господь Бог нам. Бо Бог є любов, Бог Він любить кожного і прощає кожного. Головне вірити, бо в Біблії пише: «Прийдіть всі струджені і обтяжені, я вас заспокою». Справді, друзі, кому тяжко, прийдіть всі до Бога, і буде вам легше. Хто без Бога, то побачите, як буде легше жити з Богом, бо без Бога це не таке життя, як з Богом. З Богом краще життя. Бог є любов, Бог благословляє кожного із нас. Головне тримайтеся. І вірте, вірте в Божу силу, тримайтеся. Бажаю вам Божого захисту, Божого благословіння. Дякую, що дивитесь мої відео, коментуєте, поширюєте. Дякую, що підписуєтесь на мене. Головне, тримайтеся, хай Господь вас благословляє і береже. І головне, вірте, що Господь Бог є любов, Бог вас любить, глядачі. Бог вас любить, пам'ятайте, не забувайте це, що Бог є любов. Добрий Він, милосердний Він, бо Бог є любов. Хай Бог вас благословить. Божого благословення і Божого вам бажаю захисту.